Категорично не можна е, робити при вашому затриманні і при спробі вашого затримання. Не можна розмовляти з особами, які вас затримують, штовхатись, бити таких осіб. Дуже просте пояснення, зрозумійте і запам'ятайте себе, що саме така поведінка ваша, коли ви штовхаєтесь, коли ви, не дай Бог, там піднімаєте на емоціях, ви там е, б'єте навіть не завдаючи тілесних ушкоджень, все це буде використано проти вас з цим словом, яке я говорив трохи раніше, що відбулася неповага до працівників. Відбулася там з вашого боку якийсь там замах, що ви там хотіли його там побити, чи там е, ви хотіли щось інше зробити, можливо, навіть там заволодіти там зброєю, або там навіть вбити, що е, це потрібно.